Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би поговорити про таку тему, як декілька незвичних речей про Нову Зеландію. Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, будь ласка, зробіть, підтримайте мене, поставте вподобайку, напишіть коментар, наперед вам за це вдячний. Ну що ж, коли я приїхав вперше в Нову Зеландію, зрозуміло, що для мене було дуже незвично, що тут таке лівосторонній рух і кермо з правого боку. Десь на це мене займало, щоб звикнути, десь зайняло, мабуть, чесно, півроку. Тому що все таке незвично, коли <laughs> ви все життя їздили з правої сторони, а тут раз зліва сідаєш. Але що я хочу сказати, що, як правило, автомобілі всі на коробці автомат в Новій Зеландії, і тобто легше набагато з цим. Тому що вже коли ти на механіки, то там лівою рукою і передачі в іншу сторону йдуть. Ще така інша незвична річ про Нову Зеландію, з якою я зіткнувся. Я пам'ятаю, працював на Північному острові, грав за команду футбольну в місті Теороха. І там друзі в мене були новозеландці. Я їх запросив до себе на день народження. Замовив кафе і думаю, що ж, як в принципі в нас в Україні, думаю, щас там заплачу всім, куплю, тобто за меню, що вони там виберуть, напої, там перше, друге, солодкий стіл. І, як правило, тобі в нас ж люди приходять, дарують подарунки на народження. Ну і кажу, там вибирайте, щас там прийшли до мене гості, що ви там хочете. А мені каже там один з цих новозеландців, каже: Женю, заспокойся, тут, каже, все по-іншому. Тут кожен, коли приходить до тебе на день народження, купує собі їду в кафе сам. Ти, каже, тільки можеш купити, якщо хочеш, там пиво комусь чи бокал вина. І кожен за себе платить і подарунки не дарують. Просто приходить до тебе на народження, привітали і все. До мене якось також <laughs> теж це було незвично, я не знаю. Ну, але потім вже, коли ти трішки пожив, то в принципі нормально. І вони, як правило, як в гості новозеландці йдуть, то також там щось таке можуть принести, питають, як правило, що. Говориш там, то нічого, то можуть нічого не принести, бо нам, як українці, приходять в гості, то що питають, що вам принести, то ми кажемо, та нічого не треба, то приносять там дві сумки. <laughs> А коли ти скажеш новозеландцю, що нічого не треба, він це пойме прямо і нічого не принесе. А там сказали раз, ну щось на солодке, то приніс одну шоколадку. <laughs> <laughs> Так що це взагалі. Потім ще одна дивовижна річ про Нову Зеландію, що тут вже ж багато фермерів, і, як правило, вони ж весь день, і куди б вони не їхали, носять резиняні чоботи, вдягають. І, як правило, і вони ж дуже запачкаються після ферми. І тут така традиція в них, якщо вони заходять в супермаркет або в банк, там де частіше, то вони прямо при вході в це приміщення скидають свої резиняні чоботи і ходять там босим. В носках або взагалі босими ногами. І це ти тако заходиш інколи в якийсь супермаркет чи в банк, і там стоять декілька пар резиняних чобіт. <laughs> Також було трішки незвично. Потім ще одна незвична річ, це що тут круглий рік новозеландці ходять в шортах. І діти також в школу. Тобто навіть взимку, коли там 0 або мінус 1 зранку, буває таке. Ти їдеш в машині, там діти, я не знаю, там в куртках, тут дивишся, діти йдуть собі в шортах в школу. І ти думаєш, як вони взагалі не мерзнуть. <laughs> Так само дорослі в шортах ходять, навіть коли мороз невеликий там зранку. То для мене також це було дуже незвично про Нову Зеландію. Ну і плюс ще одна для мене така незвична річ, що я якось приїхав сюди вже давно, то дивлюся, багато людей їдять на ходу. Тобто в машині там це беруть take-away food з собою, каву в take-away, і прямо це. Тому що в країні багато фермерів, у них реально не вистачає часу, вони там в перерив бігом поїхав, взяв з собою той фастфуд і їсть fish and chips, їсть просто на ходу. І приїхав, зліз і знов пішов працювати. Також це ще одна незвична річ про Нову Зеландію. Ще одна незвична річ про Нову Зеландію — це те, що дітей з дуже раннього віку віддають в дитячі садочки. Тобто тут можна віддавати з 3 місяців, і багато хто так і робить. І я так трішки теж був в шокі. Думаю, як так, нас сидять там довше якось з дітьми, а тут 3 місяці і вже віддають в садочок, там 6 місяців також. Ну, до речі, ви можете ще з 3 місяців віддавати. Тут також було дуже дивно, як так взагалі. А ще, ну це, мабуть, навіть дуже на себе відбиток англічани.
Особливо в старіших будинках. Тут є крани, окремий кран на холодну і на гарячу воду. Дуже незручно. Тобто ви не можете зробити теплу воду. Є або гаряча вода, або холодна, окремих два крани стоїть. І це також для мене <laughs> просто було трішки дивно. Але вже нові будинки то будують, звісно, нормально там ставлять один кран і просто там можете собі регулювати. Отак от, друзі. Якщо ви ще знаєте якісь дивні речі про Нову Зеландію, напишіть, будь ласка, в коментарі. Мені буде цікаво також про них послухати. Дуже, дуже дякую, що дивитесь мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Слава Україні і до нових зустрічей!